Привіт, любі дорогі скорпіони! Це підказки ангелів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємно очікувати, чого остерігатися. Також витягнемо карту для тих, хто у пошуку своєї половинки, які перспективи, які шанси приготував вам лютий місяць. Також роботу, яка панує атмосфера в колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. Також витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які шанси отримати роботу в лютому, і запитаємо, що для того потрібно, що вам може допомогти. І також фінанси, яка буде панувати атмосфера в фінансовій сфері вашого життя, що робити, чого не робити, чого уникати, щоб фінанси в вашому житті були і примножилися. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Дивимося, яка атмосфера панує зараз, енергетична атмосфера, яка панує у вашій парі. Дивимося. Зараз багато роботи, кожен зайнятий своєю роботою. А, багато роботи, якісь, перед якимось вибором ви будете стояти, а, дуже такої багато турботи про когось, щось спільне таке зараз у вас буде відбуватися у лютому, щось вас дуже зблизить один до одного, тому що це а, якась спільна робота, спільне піклування про щось. Щось ви будете робити удвох, що допоможе вам зблизитися, що зблизить вас. І так, чого приємного очікувати? Ну, тут саме головне, а, можливо, якась подорож спільна, а, при, при, може, поїдете в гості, якась спільна подорож. І може бути ще, що ви будете на відстані один від одного. Бачите, тут як перейти через кордон. А це може бути, що ви на відстані зараз один від одного. Так, що ще? І, можливо, що ви в лютому віддаляєтеся один від одного, хтось кудись їде, хтось кудись від'їжджає, або навпаки, що ви зближуєтеся. Це вже залежить від вашої ситуації, у кожного своя. Колесниця – це е, дорога. Це, можливо, що навпаки, ви віддаляєтеся один від одного, як живете в різних країнах, і зараз будете від'їжджати, або навпаки приїдете і будете зближуватися з один з одним, відстань між вами буде скорочуватися, або навпаки роз'їжджатися, приймете таке, хтось буде кудись від'їжджати.
Так, ой, впали нам карти. І ще одну карту витягнемо. Так. Але в загальному карта чудова. У вашій парі буде все чудово. Тут ви радієте, це карта свята. Буде що святкувати, буде багато радості у вашій парі. І що ще тут? Що зробіть собі це свято. Підказка ангелів: зробіть собі це свято. Навіть якщо ви віддаляєтеся, то а, святкуйте, смакуйте зустріч. <laughs> Нехай відстань між вами а, дасть вам можливість посумувати, скучити один за одним. І якщо це ви наближаєтеся один до одного, це буде для вас велике свято. Святкуйте, не забувайте святкувати удвох, робити собі свято. Так, дивимося далі. Карта для тих, хто в пошуку стосунків. Які шанси, які можливості дає вам лютий на зустріч? Ну, а тут ви ще такі не готові зустріти. Або тут ще якась іде зацепка за минулі відносини, ще якісь образи, ще не все ви сказали, ще ви щось думаєте. Є якась перешкода ще, є якась криза, десь, можливо, ви так е, зовні, ви так якби відкриті, ви в пошуку, але всередині оця ваша криза, якась образа ще не відпустила вас. І тому такий е, оцей енергетичний канал перекритий. Ще ви не готові до нових стосунків. Навіть якщо це вже давно було, ви можете постійно повертатися в своїх думках в минуле. Або навіть якщо приходить у ваше життя людина, ви знайомитеся, ви все рівно цю людину порівнюєте із своїми минулими стосунками. А щось ще може бути таке, що ви не готові. <clears throat> Не готові зустріти свою половинку. Не настільки ви відкриті, а тут є трошечки така замкнутість. Ви не відкриті ще до нових стосунків, тому якби і їх нема. А, здається, зовні десь розумом ви розумієте, що треба би, але підсвідомість ваша перекрита. Поки що у лютому <laughs> перекрита. Так, дивимося далі. А робота, яка атмосфера панує в робочому колективі, дивимося. Це як здійснення якоїсь мрії, а це як ціль, віра в себе. І тут дуже дійсно потрібна віра в себе, віра в свої цілі і Важливо не зраджувати цій вірі. А ще зір, ви так як ту маєте ціль і, трим, і йдете, тримаєте її за ниточку, ви бачите це світло, до якого ви йдете. А, і не забувайте про ту ціль, ідіть, рухайтеся, в роботі буде успіх. А не так швидко, тому що це не є карта швидкості, не так швидко, як хотілося би, але він буде, цей успіх, і ви досягнете своєї цілі. Зірка – це і здійснення вашого якогось бажання. Тут важливо не зраджувати і вірити в себе. Віра, тому що це є сама головна підказка цієї карти, це віра в себе, віра в свої можливості, що ви зможете. І це ще про те, що не то, що, що ви робите те, що ви любите, а навпаки, ви любите те, що ви робите, тоді так правильно. Коли ви робите щось і ви це любите, тоді відкриваються можливості ще більші. А, тому що неправильно сказати, треба займатися тим, що ти любиш. І людина збивається із такого істинного шляху і шукає якогось примарного такого щастя, і постійно воно десь дуже далеко і недосяжне. Коли ви починаєте любити те, що ви робите зараз, тоді приходить, приходять ще більші можливості, тому що це як ваше дзеркало. Якщо ви не любите те, що ви робите зараз, те, що вас годує, то і не приходять інші можливості. А починайте з того, що полюбіть те, що робите зараз. І це карта про, про те, що полюбіть те, що ви робите зараз. І це ваші мрії здійсняться, ваші цілі швидше прийдуть до вас. Так, це як і про високі вібрації одночасно. Чого приємного очікувати? Дивимося. Угу. А тут відкриється якась таємниця, якісь знання вам відкриються, якась така прийде інформація вам потрібна. І це ще карта, знову ж таки, набратися терпіння, тому що і ця карта така неспішна, і ця карта неспішна. В роботі зараз буде пануватиме така тиша, стабільність, і не буде аж такого стрімкого просування вперед. Але стабільність – це теж дуже-дуже добре. Чого остерігатися?
Дивимося. Ну, тут остерігатися якихось ем, таких, можливо, прийдуть якісь можливості. Ну, взагалі, це зайвих витрат, бо людина втрачає гроші. Ви можете втрачати гроші, втрачати якісь можливості, і в роботі дуже важливий баланс тут. Є у вас підтримка, є все. І це ще може бути вкладання у ваш бізнес, якщо ви маєте, якщо ви власник бізнесу, ще потребує вас ваш бізнес вкладання грошей. Це як і реклама, і різні якісь нові такі е, ситуації, можливо, ви будете щось ще докупляти, щось переоформляти, щось ще потребує а, догляду і засадження чогось. Треба доглядати, треба ще вкладатися. І також це, якщо м, ви не є власником, ви в наймі, може бути хороше, до речі, це є просування таке вперед. Якщо був застій тут, то це і не тільки вкладання, це і просування вперед, коли ваші справи почнуть просуватися вперед. Після періоду застою почнуть просуватися вперед. Це хороший рух вперед. І витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи. А щось ви тут ем, заблукали вже, <laughs> тому що тут не дуже видно роботи, але ви йдете вперед, ще темно, і вам здається, що ну все, <laughs> нема роботи, ну нема, мене не видно. Ні, вас видно, і ви рухаєтеся в правому, правильному напрямку. А єдина тут підказка, що е, більше проявляйтеся, е, більше впевненості в собі, не порівнюйте себе ні з ким, саме головне. Тому що людина тут як крадеться, подивилася там на когось і думає, о, я вже, я вже така буду, а подивилася ще на іншого, о, ні, я вже отака. І це може бути такі, як ви самі собі брешете і порівнюєте себе з кимось. А чітко підказка така, щоб отримати роботу, чітко оцініть себе, тому що тут як такі втрачені можливості через те, що ви не проявляєте себе так дуже. Але от уже людина виходить з темряви на світло, проявляйте себе більше. Не, не порівнюйте себе ні з ким. Це саме важливо, тому що ваша цінність, власне, вас, Тільки ваша цінність, тільки ви можете, ваша індивідуальність, те, що ви можете, те, чим ви відрізняєтеся від інших, це ваша сила. І фінансова сторона. Яким буде фін... по фінансах цей лютий місяць? <laughs> Що приємно очікувати, чого остерігатися? А остерігатися зайвих витрат і кредитів, щоб не давати в борг і самим не брати в борг. А остерігатися таких поспішних емоційних витрат, коли а, захотілося щось, не подумали, а, щось таке придбали, яке не є номер один, і ви потім будете шкодувати. Так, чого приємно очікувати? Ну та, тут треба чітке розуміння а, у фінансах, щоб всі будуть від вас хотіти щось, <laughs> всі будуть просити, всім на все треба, і ви вже такі навчитеся говорити ні. <laughs> Вчіться говорити ні і добре обдумувати ваші рішення, тому що тут як карта прийняття рішення, сказати так чи ні. І сказати так неправильно, ви собі думаєте, і сказати ні також хочеться там сказати так, але розумієте, що ні. От думайте, приймайте рішення і дивіться, майте чіткий план, <laughs> щоб де сказати ні, а де сказати так за витратам, чи бо всі у вас щось будуть просити. Так, і витягнемо карту, загальна карта місяця лютого, під якою енергією пройде цей місяць. Основну енергію місяця подивимося. Енергія фортуни і удачі. Вам пощастить. О, фортуна біжить, летить до вас, утікає уже до вас, дорогесенькі. Та, але пам'ятайте, що колесо фортуни, а крутити треба вам. Ви є головною героїнею чи головним героєм вашого життя. І коли ви робите один крок, життя робить до вас назустріч тисячу кроків, і колесо фортуни закрутиться. Дійте сміливо, проявляйтеся, дійте. Чудова енергія – це коли бути в потрібному ча-, в потрібному місці в потрібний час, попасти в десяточку. Чудова енергія, ну вам пощастить. Енергія фортуни. Ось такі підказки ангелів для вас, дорогесенькі. Обіймаю вас, люблю. Підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити його на просторах YouTube.